У Львові щодня зростає кількість велосипедистів, відкриваються нові об'єкти велоінфраструктури. Тому сьогодні я розповім те, про що повинні знати всі, хто сідає на велосипед. Ваш велосипед повинен бути обладнаним світловідбивачем, фарою спереду, світловідбивачами збоку на колесах та блимавкою і червоним світловідбивачем на задньому колесі або під сідлом. Також на вашому велосипеді, крім світловідбивачів, має бути і дзвоник. Перед кожним виїздом велосипедом необхідно перевірити, чи накачані шини, чи працюють добре гальма. Коли ви вже на вулиці, звісно, треба пам'ятати про те, як робити поворот праворуч, ліворуч, зупинку. Також не забувайте і про те, що їзда велосипедом по тротуарах заборонена. Велосипедист – це повноправний учасник дорожнього руху, і він повинен триматися правого краю дороги або ж їхати по велодоріжках. Часто можна почути від велосипедистів критику, що доріжки ведуть нікуди і закінчуються ніде. Звісно, жодне місто в світі не збудувало свою веломережу за один день чи за один рік, тому це тривалий процес. Отож, якщо на вашому маршруті є велодоріжка, одна чи друга, а далі їх немає, тому ви повинні їхати дорогою, просто тримаючись правого краю. На пішохідних переходах, а також на світлофорних регульованих переходах не можна їхати на велосипеді. Потрібно спішитись і перейти його на інший бік. Звісно, якщо на цьому місці немає велопереїзду. Останнім часом біля багатьох закладів харчування та сфери послуг почали з'являтися велостійки. Це дуже добре, бо також існують і клієнти на велосипедах. Якщо ви адміністратор чи власниця закладу харчування, сфери послуг, облаштуйте і біля свого закладу велостійку. А якщо ви приїхали до цього закладу, вам потрібно пам'ятати і про надійний замок. У-подібний замок чи замок у вигляді ланцюга – це найнадійніші засоби захисту вашого велосипеда. Забудьте про дешеві і тонкі тросові замки. Їдучи на роботу, навчання чи просто в справах, пам'ятайте також і про безпеку на дорозі. Остерігайтеся асфальтних напливів, широких люків, а також трамвайних колій. Їзда ввечері також потребує додаткової амуніції. Це фара попереду та блимавка ззаду. Також додатковий захист ви можете використовувати флікери та світловідбиваючий жилет. Пам'ятайте, кожного разу, коли ви їдете велосипедом на роботу, в справах чи просто для дозвілля, ви робите Львів кращим.